Горобець є найвідомішим птахом, що мешкає поряд із житлом людини. Вони близько 10 тисяч років живуть поряд із людиною. Вчені встановили, що батьківщина горобців – Південно-Східна Азія. Горобці розселилися по всій землі. Їх можна зустріти навіть у поселеннях Середньої Азії та Крайньої Півночі. По всій земній кулі живе близько 1 мільярда особин. Це приблизно по одному горобцю на кожні 8 осіб. Вага дорослого горобця становить лише від 25 до 35 грам, іноді трохи більше. Виявляється, горобці, будучи в повітрі, не можуть літати понад 15 хвилин. Їм обов'язково потрібний відпочинок для відновлення сил. Горобець є однолюбом. Птахи, що знаходяться в парі, вірні один одному роками. Якщо у горобця не склалася сім'я з осені або самка загинула за зиму, самець приречений провести холостяком наступний сезон, а потім він шукатиме будь-яку можливість знайти самотню самку і схилити її до спільного життя. Але це непросто, тому що на сотню самок припадає по 150 горобців чоловічої статі. Самців і самок можна легко відрізнити за забарвленням. У самців пір'я іржавого кольору на спині, чорний нагрудник і темно-сіра верхівка голови, а у самок коричневе й смугасте пір'я на спині, сіро-жовта смужка над оком і сіра голова. На відміну від інших птахів, горобців практично не можна зустріти в лісових масивах чи пустелях. Вони вважають за краще перебувати в безпосередній близькості від населених пунктів. Хоча горобці не належать до групи водоплавних птахів, вони вміють дуже швидко плавати, рятуючись від хижаків. Коли самці демонструють себе потенційному партнеру, вони скуйовджують пір'я на грудях, частково розкривають крила, хвіст розпускають віялом і інтенсивно підстрибують перед самкою, повертаючись боком і іноді кланяючись. Гнізда горобці виготовляють із грубої висушеної рослинності, якою утрамбовують дно. Потім використовується більш тонкий матеріал, у тому числі пір'я, мотузка та папір. Горобці іноді будують гнізда поруч один з одним, тому сусідні гнізда часом мають спільні стіни. У шиї горобця хребців удвічі більше, ніж у жирафів. У горобців очі збудовані так, що він бачить світ у рожевому світлі. Сніговий горобець будує свої гнізда у горах на висоті до 5000 метрів над рівнем моря. Середній термін життя горобця близько 4 років, хоча відомі випадки, коли ці птахи мешкали понад 10 років.
Ці птахи дуже плодовиті. За літо у північних районах вони висиджують по два виводки, у південних – три. Другий раз відкладають яйця у червні. Якщо бути точним, то у другій половині. Виліт пташенят відбувається у липні. Горобець відкладає від 4 до 10 яєць, але найчастіше від 5 до 7 яєць білого кольору, що трохи побуріли з червоними плямами і цятками. Насиджування займає 11-13 діб. Пташенята днів через 10 після появи на світ вилітають вперше з одного гнізда. Своїх пташенят горобці годують м'ясом, метеликами, гусеницями. Вирощуючи свій виводок, батьки згодовують близько 1000 різних комах. У стані спокою серце цього птаха б'ється від 600 до 850 разів на хвилину, а вже в польоті досягає позначки в 1000 разів. Тому сильний переляк може загрожувати смертельним наслідком, це може статися тому, що зростає кров'яний тиск. Горобці – зграйні птахи і покидають зграю в теплу пору року на період розмноження. Взимку, щоб не змерзнути вночі, вони притискаються один до одного. Температура тіла горобця дорівнює 44 градусам. Більшість цих птахів гине, не переживши першої зими. Будують гнізда горобці поряд із житловими будинками. Гнізда будують у щілинах будівель, особливо люблять селитися під карнизами будинків, також у дуплах дерев або шпаківнях. Живляться горобці переважно насінням, люблять соняшник, коноплі, пшеничні зерна. Через короткі ніжки горобці змушені пересуватися землею стрибками. У народі є прикмета про горобця. Вона говорить: купання горобця в піску – ознака дощу. Але насправді горобець в такий спосіб позбавляється від паразитів, що дістали його. Ну і, звичайно, чистить свої пір'їнки. Взимку горобці нерідко купаються в снігу. До 1860 року в Америці не було жодного горобця. Пізніше їх завезли з Англії для знищення гусениць. Перший пам'ятник горобцю за його боротьбу з комахами-шкідниками був зведений у США, Бостоні, в 19 столітті. Це сталося невдовзі після того, як горобці були завезені до США для боротьби з гусеницями. Горобець не може голодувати трохи більше 2 діб, тому що витрачає за день дуже багато енергії. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.